Майже з перших днів, 28 лютого 2022 року, пішов добровільно. Ну, бо знав, що це не швидко закінчиться, але я думав, що, можливо, якось швидше буде війна. Пригадую, що їхав на роботу, хвилювання від дружини пам'ятаю. Поки закрив справи, в принципі, пару днів пішло, і тоді вже я пішов, в принципі, на службу. Ну, 24 було, ну, найбільше запам'ятало це хвилювання рідних. Сам хвилювання такого не відчував, в принципі, десь розумів, що це може бути, що таке наша реальність, що агресор хоче захопити нас, всю нашу державу, і десь <clears throat> то передбачалось, можливо, десь внутрішньо. Перше було під Краматорськом, це було ППО, участь у розрахунку ППО, протиповітряної оборони. Ну, як таких бойових дій у нас не було, але були ну, такі важкі прильоти ракетні. Ну, десь тоді я зрозумів, що це може бути дуже, дуже несподівані наслідки, скажімо так, в цій службі. До того, можливо, десь так не відчувалось, можливо, думало, що десь може легше це все і якось швидше це все закінчиться. Ми стояли з ПЗРК, тобто це були переносні зенітно-ракетні комплекси. Була у нас певна ділянка, і наша задача було зловити, значить, ракети, які прилітали по певним підрозділам, які були зосереджувались ну, в районі Краматорська це тоді було. Це були перші місяці. Дуже важко було зорієнтуватися, що потрібно було, яка відстань, ну, тобто зловити от ворожу ракету, це насправді не дуже легка задача. І вони нас, ну, більше оминали, так що вони були далі. Тобто декілька разів у нас було, і, ну, це були несприятливі погодні умови, або ще були якісь події, які десь нам не давали спрацювати і знешкодити ракету. Після ППО був якийсь час на кордоні. Це, ну, Краківець був. Тобто це просто, ну, служба на кордоні. Після того я вже перейшов в ПКШР, прикордонна комендатура швидкого реагування, «Шквал». Це була Харківська область, Вовчанськ. Так. Ну, в принципі, воно було в такому стані, як і всі міста, до яких прикладає свою руку агресор. Тобто це було пошкоджене місто, пошкоджені дороги, мало людей, які там лишились ще, які ще не евакуювалися.
Дуже шкода бачити наші будь-які міста в такому стані, але ну, десь приблизно воно в такому було. Зараз вже кажуть, там майже нічого немає після 3-4 місяців, як ми звідти вийшли. Ну, тоді було, ну, важко на те все дивитися. Ну, але розуміли ми, що ми маємо і це захищати. Тобто це територія наша, це наші міста, ми можемо їх відбудувати. Люди можуть повернутися, але, ну, наразі так, захищаємо в якості території. Мотивує родина, наша Україна як незалежна країна, яка зовсім по-іншому будує те, як ми маємо жити, не так, як в Росії це робиться, там, де все забороняється і всіх можуть пересадити, хто їм не угодний. Тому, я думаю, ми боремося за нашу демократичну країну, за наших рідних, і щоб до нас не добралися агресори.